Украина бажає миру. З такою ключовою тезою Петро Порошенко приїхав на переговори до Мінська. Уперше в історії там зустрілися представники Євросоюзу, Митного союзу та України. Віч-на-віч Порошенко вже зустрівся, зокрема, з Лукашенком і Назарбаєвим. Але головна інтрига дня – чи залишиться український президент сам на сам із Путіним? Про мінські зустрічі і перспективи Яна Слісарчук далі.
Місце зустрічі – Палац Незалежності. Саме тут проходять безпрецедентні переговори. Лідери Митного союзу зустрічаються з лідерами Союзу Європейського. Петро Порошенко свій візит до Мінська розпочинає з короткої зустрічі з головним дипломатом ЄС Кетрін Ештон. Підтверджує, розпуск Верховної Ради не стане на заваді ратифікації угоди про асоціацію восени. Вона буде ухвалена в повному і незмінному обсязі. Інформує про загострення становища на Донбасі. Наполягає на категоричній необхідності звільнити усіх заручників, зокрема Надію Савченко. Після цього президента України приймає білоруський колега. Говорять за зачиненими дверима, але до того Лукашенко на камери спростовує звинувачення в зайвому піарі і усю відповідальність за мирну ініціативу перекладає на Порошенка.
Если бы не было вашей воли, и даже в последние дни, мы это с вами часто об этом говорили по телефону, не было бы сегодня этой встречи. Это говорит о том, что Украина крайне заинтересована в том, чтобы на этой земле, в центре Европы, была нормальная ситуация и обстановка. Белорусы тем более. Вы это знаете, и нашу позицию также. Поэтому милости просим в Минск.
Президент України білоруському колезі не суперечить. Наполягає, головне питання на порядку денному не економічні переговори, а припинення війни.
Приоритетом по встрече в Минске будет вопрос мира. И я думаю, что не случайно впервые нам с вами удалось собрать уникальный по составу формат для переговоров.
Спілкуючись з європейцями, Лукашенко одразу попереджає, прориву чекати сьогодні не варто. В цей самий час до Мінська прибуває останній учасник переговорів. Порошенко з Путіним бачаться вдруге. До цього вони коротко спілкувалися в Нормандії на початку літа. Президенти коротко тиснуть одне одному руки. На спільній фотографії між ними Лукашенко, який намагається підтягнути Порошенка поближче до себе з Путіним, але вдається кепсько. Ця натягнутість перед початком переговорів якнайкраще передає настрій всіх учасників. Порошенко і Путін віч-на-віч у Мінську поки не залишалися, але такої можливості тут не виключають. Яна Слісарчук, ТСН, 1+1.